Всім відомо, що через відсутність заземлення побутова техніка може вдарити струмом або зламатися. Як же зробити заземлення? Обрати дідівський метод: перерити весь двір, забити залізні кутики в трикутник та приварити до них смугу. Але ж це так складно і недовговічно. Вихід є. Потрібно замовити на сайті raiden крапка com крапка ua комплект глибинного заземлення «GALMAR». Розглянемо комплект більш детально. До комплекту входить насадка під вібромолот, стрижні, покриті міддю, наконечник, головка для забивання, з'єднувальні муфти, антикорозійна струмопровідна паста, з'єднувальний затискач, ізоляційна стрічка. Крок перший. Вставляємо насадку під ес де ес Max у патрон вібромолоту. Різьбу наконечника та муфти обробляємо пастою та накручуємо на стрижень. Далі на муфту накручуємо ударну головку. Крок другий. За допомогою вібромолота забиваємо перший стрижень. Крок третій. Здійснюємо замір опору омметром. Якщо величина опору вища за потрібну, повторюємо перший і другий крок. Крок четвертий. Як тільки досягаємо необхідного значення опору, під'єднуємо затискачем заземлюючий провідник і обробляємо з'єднання ізоляційною стрічкою. Готово! Перелічимо переваги заземлення «GALMAR». Площа, необхідна для монтажу заземлення, чверть квадратного метра. Заземлення можна виконати біля будинку, в підвалі або у телекомунікаційному колодязі. Погодні умови та вологість не впливають на опір. Довговічність. Завдяки покриттю сталевих електродів міддю, а також через використання елементів з корозійно-стійких металів. Швидкість та легкість монтажу. Усі роботи з монтажу системи заземлення може виконати одна людина за кілька годин. Економічність. Вимірювання параметрів заземлювального пристрою здійснюється після кожного забитого електрода, що виключає перевитрату матеріалу, на відміну від монтажу заземлюючого пристрою традиційним способом. Замовляйте комплекти заземлення саме зараз.